Одного разу в невеличкому селі біля підніжжя високих гір жив мандрівник на ім'я Арсеній. Він був людиною мудрою, але його серце не знаходило спокою. З юності Арсеній прагнув знайти істину, і це бажання привело його до мандрівок по різних землях. Він шукав відповіді на питання, що турбували його душу. Як знайти шлях до спасіння? Чи рятує церква? Або є щось більше, ніж зовнішні обряди? Минали роки, і Арсеній вирішив зупинитися в одному селі, де знаходився величний храм. Люди в цьому місці вважали, що храм врятує їх від усіх бід, і відвідування його є ключем для спасіння душі. Багато паломників стікалися сюди, щоб помолитися, принести дари та взяти участь у службах. Одного разу Арсеній зустрів на дорозі старця, який сидів біля підніжжя храму. Старець був одягнений у простий одяг, але його очі сяяли мудрістю і миром, які привернули увагу мандрівника. Арсеній підійшов до нього і, вклонившись, запитав: «Отче, скажи мені, чи рятує церква?» Старець подивився на нього з добротою і відповів: «Сину мій, перш ніж відповім, розкажи мені, що ти сам думаєш». Арсеній задумався і відповів: «Я подорожував багатьма землями і бачив безліч храмів. У кожному з них люди кажуть, що тільки в цьому місці можна знайти спасіння. Але моя душа не знаходить спокою. Мені здається, що справжнє спасіння має бути не в стінах, не в обрядах, а в чомусь більшому. Але я не можу зрозуміти, в чому». Старець тихо посміхнувся. «Ти маєш рацію в своїх сумнівах. Але дозволь мені розповісти тобі одну історію. Жили були два брати – Андрій і Миколай. Вони обидва зростали в одній сім'ї, обоє з дитинства ходили до храму і строго дотримувалися всіх обрядів. Але їхні серця були різними. Андрій відвідував церкву, бо щиро вірив, що саме через неї він зможе знайти шлях до Бога. Він молився, дотримувався постів, допомагав бідним і намагався жити за заповідями. Миколай же відвідував храм швидше за звичкою. Він вважав, що достатньо просто прийти на службу, поставити свічку, і цього буде достатньо для спасіння. Йому здавалося, що зовнішні ритуали – це все, що потрібно для догоджання Богові.
Минув час, і обидва брати опинилися на порозі смерті. Їх зустрів ангел. Ангел підійшов до Андрія і сказав: «Ти жив праведно і щиро шукав Бога у своєму серці. Пройди за мною, тобі відкриються ворота Царства Небесного». Потім ангел звернувся до Миколая. «Ти ходив до храму, але не шукав Бога у своєму серці. Твоя віра була лише зовнішнім обрядом. Ти не пізнав істинного шляху до Бога. Ворота небесні для тебе закриті». Миколай був приголомшений і запитав: «Але ж я ходив до храму, я дотримувався обрядів, хіба цього недостатньо?» Ангел із сумом відповів: «Рятує не храм, а Бог. Твої діла були лише зовнішніми, але серце твоє залишалося порожнім». Старець замовк, залишивши Арсенія в роздумах. Через декілька хвилин Арсеній запитав: «Отже, храм не рятує?» Старець похитав головою. Церква важлива, сину мій. Вона – дім Божий, місце, де ми збираємося для молитви, для того, щоб зміцнити нашу віру, отримати настанови й підтримку. Але спасіння приходить від Бога, а не від самих стін. Важливо пам'ятати, що справжня віра – це не просто дотримання обрядів, а щире прагнення до Бога, до пізнання Його волі та життя за Його заповідями. Арсеній опустив голову, усвідомлюючи, як часто його пошуки зводилися лише до зовнішнього. Він зрозумів, що спасіння не можна знайти лише в церкві, як у будівлі, але потрібно шукати Бога всім серцем. «Що ж мені робити далі?» – запитав він у старця. «Шукай Бога у своєму серці», – відповів старець. «Ходи до храму, молися, читай святе письмо, але головне – шукай Бога у кожній своїй справі, у кожному вчинку, у кожному дні. Пам'ятай слова Ісуса Христа: «Я є шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Івана чотирнадцять шість. Спасіння не в стінах храму, а в живій вірі і слідуванні за Христом.
Арсеній подякував старцю і відтоді став жити інакше. Він продовжував відвідувати храм, але тепер його серце було звернене до Бога, а не до ритуалів. І з кожним днем його душа наповнювалася миром і радістю, яких він так довго шукав. Церква – це важливе місце для зміцнення віри і спілкування з Богом. Але сама по собі церква не рятує. Спасіння дається Богом через Ісуса Христа, і ключ до нього у щирій вірі, смиренні і прагненні жити за Божими заповідями. Важливо пам'ятати, що справжня віра – це не просто обряди, а живе спілкування з Богом і слідування Його волі. Бо спасенні ви благодаттю через віру, і це не від вас, то Божий дар. До Ефесян два вісім.